Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхала ось така B M W X п'ять, три літра дизель дві тисячі восьмого року, один власник з салону. На ось таких фарах, на двадцятих дисках, перекрашених, абсолютно нових. Ось так він виглядає по колу. На передніх, задніх парктрониках. Машина взагалі бомба, як нова. Повністю обслужена, питань до неї немає. Всі регламентні роботи робилися завчасно. Клімат, підігрів керма, автосвітло, все, що потрібно для комфортної їзди в цьому автомобілі, все є. Ось можемо побачити стан шкіри, стан заднього ряду, взагалі ідеал. Запрошую вас оглянути цей ікс п'ять в місто Київ по вулиці Сумська, два. Чекаємо на вас.